Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми слухаємо пісні, які є фіналістами, так, національного відбору нашої країни. І наступна пісня — це учасники, які будуть виступати під номером 4, це Future Culture, так, значить, пісня їхня Waste My Time, київська, так саме музична формація, яка заснована в 2022 році, вдало поєднує різноманітні жанри, створює свій унікальний саунд, так. Тож давайте з вами послухаємо, в чому ж заключається їхня особливість і їхня пісня, так. Так, ну ось такий початок, поки що все Так, ну супер, ви знаєте, такий ритм пісні, навіть не можу сказати, що мені нагадує, але такий чиловий, так, чил якийсь, відпочинок, десь в якійсь кав'ярні так собі сидиш, попиваєш каву, грає ця пісня, і ти просто насолоджуєшся життям, все так рівно, все так класно, так. Але наскільки ми розуміємо з вами, що на Євробаченні такі пісні, ну, варто, ну, не здобувають перемогу, так? Про них можуть говорити, але це теж не виграшна пісня, на жаль. Це великий так плюс в тому, що вони знаходяться в десятці, да, ці виконавці, а в тому, що вони тепер набудуть більшої популярності, про них будуть говорити, так. Чи затримається за ними ця популярність на так довго, як би хотілося, я навіть не впевнений в цьому сказати. Але прикольно, так чилово, так, знаєте, така прям чил пісня. Вайбово, так? Давайте з вами прям, ну... Давайте почитаємо коментарі, які пишуть коментарі. Значить, передбачаю, що виступ на сцені буде феєричним. Ну, щось таке ніяк, скучно, 50 на 50. Чомусь, значить, пісня Slay, але не для євро. Шикарні тембри, але такий соул. Слухати по колу в 1500 раз круті, але не для Євробачення. Шансів немає в них, але вайбою однозначно додаю свій плейлист. Слухати неможливо, до побачення, 7 із 10. Ну, власне, ось такі коментарі, так. Ми лише хочемо побажати успіхів, так, виконавцям, і пісня дійсно заслуговує на прослуховування. Тому послухайте, так, в десятці найкращих пісень вона також не даремна, так, вона там має бути, я думаю, що це заслужено, що вона там знаходиться. Тож чекаємо, власне, національний відбір, щоб подивитися, який буде номер, і, можливо, потім наша думка зміниться, так, адже ми всі розуміємо, що і в багато випадків того, да, перемогу впливає саме те, який номер. Бажаємо успіхів і послухаємо вже на Євробаченні. А з вами був я, тож ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всього найкращого, до зустрічі!